Конкурс, присвячений великому поету, стартував у грудні минулого року. За цей час талановитими подолянами було надіслано біля двохсот творчих робіт, виконаних у різних техніках – малюнок, графіка, художнє ліплення, випалювання по дереву, вишивка, батик та літературні твори. Конкурс проводився у трьох номінаціях.
Це портрет Шевченка, друга – роботи за мотивами творів і третя – це літературні роботи. В різних номінаціях ви бачите, що дуже багато робіт в різних техніках, за різними мотивами творів. Ми одержали біля двохсот робіт, це не враховуючи ті поезії, які написали діти. Ми навіть не сподівалися, що настільки буде розголос великий нашого конкурсу.
Найбільшу кількість учасників зібрала номінація «Живопис», серед таких і дев'ятирічний Данило Маршевський.
Я намалював ось цю <clears throat> картину, малював її два тижні. Мені сподобалася тема ярмарок.
Неабияк вразив журі дитячий, проте такий філософський погляд на твори великого Кобзаря. Юлія Горпинич займається малюванням понад п'ять років. Незважаючи на свій вік, для своєї ілюстрації вона обрала досить складний твір поета.
Я навчаюсь в художній школі. Я цю роботу малювала два місяці. Я її, ну, намалювала, тому що мені сподобався цей вірш. Я його нам задали додому, щоб ми його вивчили. І я його вивчила, і вчителька мені сказала, от що ти будеш малювати? Я сказала, що я хочу намалювати, ну, е- сову. От, ну, сова е, разом летить, е, чоловікові сниться, що він летить разом з совою.
Крім великої кількості учасників, цьогорічний конкурс зібрав і велику кількість спонсорів, які презентували учасникам досить оригінальні дарунки.
Сьогодні нагородили, ми, нам вдалося нагородити, я вважаю, цінними подарунками діток завдяки нашим спонсорам, людям, які допомогли нам в придбанні цінних подарунків. Перш за все, це народний депутат України Лабазюк Сергій Петрович, директор Хмельницької обленерго Шпак Олександр Леонідович, директор Приватбанк Браніцький Юрій Олександрович, директор Хмельницький залізобетон Ковтун Анатолій Миколайович.
А на завершення переможці у номінації «Літературні твори» декламували вірші великого українського генія.
Кругом неправда і неволя, народ замучений мовчить, і на апостольськім престолі чернець годований сидить.